Це дуже гарні дикі квіти. Всі українці знають їх. Проте переважна більшість мало що про них знають. Кульбаба розквітає у другій половині квітня та на початку травня. Ця рослина є символ сонця, а також ніжності та щастя. Коли кульбаба устилає всі зелені галявини, вигони, сади, парки та з'являється під кожним парканом чи пеньком, це означає, що прийшло реальне весняне тепло. В цей період за межами великих міст на широких галявинах, де цвіте багато кульбаб на фоні зеленої трави, люди приїжджають відпочивати та робити фото-відеосесії. Тому що це дуже красиво. Я й сам так часто робив. Ця квітка часто згадується в українському фольклорі. До речі, існує Всесвітній день кульбаби. Він відзначається 13 травня.